Я двадцять два. Чоловік щойно дізнався, що моя сестра, двадцять дев'ять, жінка, зробила аборт, аби віддати мені частину своєї печінки. Це стало причиною її розлучення. Не можу перестати себе ненавидіти. Чотири роки тому я був дуже хворий і потребував трансплантації печінки. Моя ситуація була критичною. Шанси отримати донорський орган вчасно були вкрай низькі. У той час моя сестра була вагітна. Я не знав, оскільки це був ранній термін, менше двох місяців. Мій стан погіршувався, і сестра вирішила зробити аборт. Через два місяці ми провели операцію з трансплантації. Я ніколи не знав про вагітність. Все, що мені було відомо, це те, що вона віддала мені половину своєї печінки. Через рік моя сестра та її чоловік розлучилися. Я не знав правди до вчорашнього дня, коли моя мама випадково обмовилася про аборт, який зробила сестра. Я запитав її про це, і вона розповіла мені все. Вона сказала, що сестра змусила її пообіцяти не розповідати мені, але мама порушила ту обіцянку. Моя сестра була дуже щаслива. Мій швагро був чудовою людиною. Я знав, що вони з нетерпінням чекали на дітей. Вони були гарною парою. Вона завжди говорила нам, як їй пощастило знайти його. Вочевидь, під час прийняття рішення між моєю сестрою та її чоловіком виникли великі розбіжності. Він не хотів, щоб вона робила аборт і ризикувала під час операції з трансплантації. Він сподівався, що моя ситуація, можливо, вирішиться сама по собі без допомоги сестри. Шанс був мізерний, але він існував. Сестра не погодилася. Вони не змогли переконати одне одного, і сестра все одно зробила аборт без його згоди. Після операції вони намагалися налагодити стосунки, ходили до сімейних консультантів, навіть намагалися завести ще одну дитину, але не змогли цього зробити. Він не міг пробачити сестру, а вона не надто вибачалася, тож вони розійшлися і згодом розлучилися. Моя сестра зараз нещасна, вона була такою з часу операції. Вона ніколи не говорила мені справжньої причини розлучення. Вона сказала, що вони просто мають різні життєві цілі. Я щойно дізнався все від мами. Я запитав маму, чи вважає сестра, що вона все ще вчинила правильно. Вона відповіла, вона не впевнена. Я не можу позбутися почуття провини. Сестра врятувала мені життя, але зруйнувала своє, роблячи це. Їй довелося перервати вагітність дитину, яку вона безумовно любила і на яку чекала, і вона зробила це, знаючи, що це, ймовірно, також покладе край її шлюбу. Тоді я був готовий померти. Я прийняв свою долю і був спокійний. Їй варто було просто дати мені спокій. Чорт, мій швагро мав розповісти мені, щоб я відмовив її. Я здивований, що він цього не зробив. Я не відчуваю нічого, окрім ненависті до самого себе. Я не знаю, що робити. Чи варто поговорити з сестрою? Що я повинен їй сказати? Чи варто мовчати і робити вигляд, що я нічого не знаю? Я не впевнений, чи зможу навіть подивитися їй в очі і не показати, що мені відомо. Я просто не знаю, що мені, курва, робити.
Будь ласка, благаю, допоможіть мені. Коротко. Моя сестра зробила аборт, щоб віддати мені частину своєї печінки і врятувати моє життя. Але це коштувало їй шлюбу. Найважливіші коментарі. Коментатор один. Ваша сестра вчинила правильно, і ви повинні пишатися нею та відчувати себе щасливчиком, що маєте таку сестру. Поставте себе на її місце. Ваша сестра помирає, і шанси на виживання дуже малі, якщо вона не отримає потрібну печінку. Ви щойно завагітніли, ура! Але ви єдина людина, яка може врятувати життя сестрі, і це коштуватиме вам вагітності. Прокляття. Але ви можете завагітніти знову. Багато вагітностей закінчуються викиднями, часто навіть без відома матері, і мало хто після цього стає безплідним. Тож ви знаєте, що хоч це й сумно, ви завжди можете спробувати народити іншу дитину. Але якщо ви дозволите вашій сестрі померти, ви ніколи більше не матимете сестри. Легке рішення, чи не так? За винятком того, що у вас є чоловік, і він фактично каже вам, що ви повинні ризикнути, майже напевно спостерігати, як ваша рідна сестра помирає в лікарні, просто тому, що він хоче, щоб цей конкретний плід, який ще не є людиною, мав пріоритет над вашою живою, дихаючою сестрою, навіть якщо ніщо не заважає йому створити іншу дитину, навіть якщо втрата дитини на ранньому терміні вагітності є звичним явищем. Отже, у вас є цей чоловік, який, по суті, говорить вам: «Вбий свою сестру, або я тебе покину». Знаєте що? До біса цього чоловіка. На її місці ви б обрали такого чоловіка замість своєї рідної сестри. Якби ви дозволили своїй сестрі померти, коли могли її врятувати, чи змогли б ви колись собі це пробачити? Вона вчинила правильно для вас і для себе. На моєму місці я б сказав їй, що знаю, не надто підставляючи маму, і подякував би їй за те, що вона дала мені життя. Вона приховувала це від вас увесь час, бо не хотіла, щоб ви відчували провину, а наслідком для неї стало те, що вона не могла ні з ким про це поговорити, навіть із вами. Подякуйте їй. Дозвольте їй поплакати у вас на плечі, дайте їй знати, що ви справді зобов'язані їй своїм життям і що ви найщасливіша людина на планеті, що маєте таку сестру. Сумуйте за вагітністю, сумуйте за шлюбом, не кажіть погано про колишнього. Але знайте у глибині душі, що той чоловік не був гідним її, і що він ніколи не зміг би виховати дітей, які були б такими ж близькими, як ви з сестрою. Редагування для уточнення. Я помилився у своєму твердженні про те, скільки вагітностей не добігають кінця. Прочитайте ланцюжок коментарів, щоб отримати дуже хороший розбір того, наскільки я помилився. Я був трохи легковажним, коли натякнув, що будь-яке переривання вагітності буде легким рішенням, і я перепрошую за це. Автор. Дякую за такий погляд на ситуацію. Це мені дуже допомогло.
Коментатор два. Якщо ви хочете отримати консультацію, ви можете звернутися до лікарні, де проводилася операція, і вони зможуть допомогти. У них є консультанти, які мають досвід роботи з питаннями, пов'язаними з трансплантацією від живих донорів. Що ж до вашої сестри, так, ви повинні їй розповісти. Це тягар і для вас, і для неї. Просто підійдіть і поговоріть з нею. Розкажіть, що ви відчуваєте, вона розповість, що відчуває вона, і це зблизить вас обох. Це дуже складна ситуація, в якій ніхто не винен, і дуже шкода, що її шлюб закінчився саме так. Але ви обоє можете зцілитися разом. Коментатор три. Ваша сестра зробила неможливий вибір. Так чи інакше, вона ризикувала втратити члена сім'ї. Тут немає такого результату, який зробив би всіх щасливими. І попри провину, яку ви відчуваєте, ви не контролювали жодне з рішень, які вона прийняла. Ви справді вірите, що могли переконати свою сестру дозволити вам померти, коли вона мала змогу вас врятувати? Я знаю, що це тут зазвичай радять, але терапія здається добрим першим кроком. Ви щойно отримали багато гострої, емоційної та нестерпної інформації. Вам потрібен час, щоб переосмислити і зрозуміти, що ви відчуваєте, окрім почуття провини. І якщо ви спробуєте вирішити цю ситуацію самостійно прямо зараз, ви ризикуєте завдати шкоди вашим стосункам із сестрою у довгостроковій перспективі, бо це потрібно вирішувати дуже делікатно. Ви можете ненавмисно сказати щось не те. Коментатор чотири. Чорт, твоя сестра просто легенда, чоловіче. Це все, що я можу сказати. Коментатор п'ять. Ага, мені аж хочеться надіслати їй квіти чи щось таке. Коментатор шість. Це справді те, у що я б вклав гроші для сестри автора. Або навіть просто кошти на відпустку чи на психологічну підтримку, якщо вона ще не отримувала її. Коментатор сім. Не ненавидьте себе. У мене є двоє маленьких синів, яких я люблю понад усе на світі. Але коли я була вагітна менше двох місяців, я б зробила те саме, щоб врятувати життя своєму братові. Я думаю, що вам слід поговорити з нею. Обійміть її. Скажіть, як вам шкода. Не кажіть їй, що вона не повинна була цього робити. Або що ви звинувачуєте себе. Тоді вона пошкодує, що ваша мама не дотримала своєї обіцянки, і це зробить ситуацію ще гіршою. Можливо, ви могли б запитати її, чи не розглядала вона консультації, я впевнений, що вона відчайдушно цього потребує, якщо ще не зверталася. У неї ще попереду все життя і завдяки рішенням, які вона прийняла, як і у вас. Фінальне оновлення одинадцять днів по тому. О, боже мій, люди, я хочу подякувати вам усім. Я ніколи не очікував отримати стільки коментарів і стільки особистих повідомлень. Ви всі були чудовими, тож я зобов'язаний усім вам надати оновлення. Наступного дня після мого першого допису я повернувся і перечитав усе знову.
Моїм інстинктом до допису була ненависть до себе і бажання піти до неї і сказати, що вона не повинна була цього робити. Але ви допомогли мені зрозуміти, що це не принесе ніякої користі. Тож я вирішив піти до неї, сказати їй, як сильно я її люблю, що я зобов'язаний їй своїм життям і що мені все відомо. Справа була не в тому, щоб ненавидіти себе за шкоду, завдану сестрі, а в тому, щоб зробити все можливе, щоб допомогти їй залікувати всі рани, що залишилися, і рухатися далі. Тож я написав їй повідомлення і поїхав до неї наступного вечора. Я не міг стримати сліз, коли побачив її, і просто підійшов та обійняв. Вона запитала, що сталося, і я сказав їй, що знаю. Саме тут вона теж почала плакати. Ми багато говорили тієї ночі. Я сказав їй, що люблю її, що кожна секунда, яку я маю зараз, це завдяки їй та її жертві. Я сказав їй, що наші батьки дали мені життя на вісімнадцять років, але вона дала мені ціле життя. Я нічого не сказав про те, чи варто було їй це робити, чи ні, тільки про те, як сильно я ціную і вдячний за те, що вона зробила для мене, і як я дорожу такою сестрою. Вона розповіла мені про те, як приймала рішення. Вона сказала, що для неї це ніколи не було сумнівом. Вона сказала, що якби не зробила цього, то зневажала б себе, свого чоловіка та свою дитину до кінця життя. Вона сказала, що якби час повернувся назад, вона б зробила те саме без вагань. Вона розповіла мені, що прямо перед абортом її чоловік поклав свою та її руку їй на живіт і попросив її відчути їхню дитину та не робити цього. Але вона прийшла до мене і поклала свою руку мені на груди, щоб відчути моє серцебиття. Я цього не пам'ятаю. І саме тоді вона не мала жодних сумнівів, що зробить усе можливе, щоб врятувати мене. Думаю, у мене найкраща сестра у світі. Я запитав, чому вона не розповіла мені раніше, і вона сказала, що не хотіла, щоб я почувався винним. Вона думала, що зможе сама нести цей тягар. Вона сказала, що її шлюб був мертвий у ту саму секунду, коли вона зробила аборт, але вона сказала, що зробила би сто абортів та розлучень, якби це означало порятунок мого життя. Це було неймовірно. Ми не могли не обіймати одне одного кожні кілька хвилин. Ми говорили годинами. Розмова звільнила нас обох. Зрештою, вона сказала мені, що зробила помилку, приховавши це від мене, оскільки я зміг усе правильно зрозуміти. Ми дали одне одному кілька обіцянок. Ми збираємося допомагати одне одному рухатися далі. Я збираюся допомогти їй і підштовхувати, коли потрібно, отримати лікування від депресії. Ми будемо проводити час разом щотижня. І коли вона буде готова, вона знову почне зустрічатися. Я написав їй у суботу, щоб вона звільнила свій розклад на неділю, оскільки я хотів відвести її кудись. Не сказав куди. Я відвіз її до парку розваг. Це той самий парк, куди вона мене водила, коли мені було одинадцять. Ми не були там відтоді.
Це майже половина мого життя. Той день був чудовий. Вона водила мене на всі атракціони, і ми чудово провели час. Я сказав їй, що ми знову будемо дітьми, відпустимо всі турботи і будемо веселитися, як діти. Це було так приємно. Ми проїхалися на деяких атракціонах, на яких були одинадцять років тому. Це було неймовірно. Коли я відвіз її додому ввечері, вона подякувала мені, міцно обійняла і сказала, що це був її найкращий день, мабуть, за п'ять років. Нам обом набагато краще. Правда зблизила нас, і ми допомагаємо одне одному рухатися далі. Хоча минуло так мало часу, вона виглядає набагато щасливішою. Якщо хтось і заслуговує на щастя в житті, то це вона, і я впевнений, що вона його знайде. Я впевнений, що вона знайде потрібну людину, коли буде готова, і матиме дітей, а я зроблю все можливе, щоб бути для них найкращим дядьком у світі. Коротко, ми годинами розмовляли і обговорювали наші почуття. Це зблизило нас. Ми пообіцяли допомагати одне одному. Вона повернеться до життя, а я буду поруч із нею на кожному кроці. Найважливіші коментарі. Коментатор один. Я такий щасливий за вас обох. Сподіваюся, попереду у вас лише життя, сповнене радості та любові. Я втратив свого молодшого брата, і іноді важко чути про всіх жахливих братів і сестер там, про відчужені стосунки та людей, які не цінують своїх братів і сестер. Але це змусило мене краще думати про світ. Коментатор два. Вибачте, щось потрапило мені в око. Коментатор три. Я просто ридаю. Стільки неприємних історій на цьому сабредиті, тож приємно бачити такий щасливий кінець. Коментатор чотири. Ваша сестра має бути однією з найкращих людей, про яких я читав на цьому сабредиті. Бажаю вам обом багато радості. Коментатор п'ять. Вона розповіла мені, що прямо перед абортом її чоловік поклав свою та її руку їй на живіт і попросив її відчути їхню дитину та не робити цього. Але вона прийшла до мене і поклала свою руку мені на груди, щоб відчути моє серцебиття. Я цього не пам'ятаю. І саме тоді вона не мала жодних сумнівів, що зробить усе можливе, щоб врятувати мене. Клянуся, я не плачу. О.
Зять – причина, чому від мене пішов чоловік. Не знаю, що тепер робити. Я тридцять вісім, жінка познайомилася зі своїм зятем. тридцять вісім чоловік в університеті. Він запросив мене на побачення на першому курсі, і я відмовила. Тоді він обізвав мене нецензурним словом і назвав поверхневою, мілкою. Моя найкраща подруга сказала, що це були нешкідливі коментарі від п'яного хлопця, якого відшили. Я ніколи не вважала себе поверхневою. Мене відштовхнула його поведінка та незграбність. Зрештою, подруга виявилася правою. Окрім тих коментарів, я більше ніколи не відчувала дискомфорту під час навчання, бо він мене більше не чіпав. Навіть не дивився в мій бік. Наступного разу я зустріла його, коли моя молодша сестра, двадцять вісім, жінка представила його як свого хлопця. Я навіть не одразу його впізнала, адже минуло дев'ять-десять років від тієї розмови.
Він помітно роздратувався, що я його не впізнала, і назвав мене брехухою. Спершу родина ставилася до нього скептично, але він, здавалося, добре ставився до моєї сестри, і вона була щаслива. Він дуже багатий, возив її по всьому світу і поводився з нами люб'язно. Вони одружилися через рік стосунків, у них троє дітей. Я познайомилася зі своїм тепер уже колишнім чоловіком, сорок чоловік п'ять років тому, і єдиним дивним коментарем від зятя було те, що я досі така ж поверхнева і марнославна, як в університеті. Тоді я сприйняла це як жарт, але тепер, озираючись назад, коли я дізналася правду і почала шукати тривожні дзвіночки, це, ймовірно, був один із них. Він ніколи не показував, що недолюблює мого чоловіка, і завжди був досить ввічливим. Його байдужість до тісної дружби з моїм чоловіком і мною не здавалася дивною, оскільки він завжди був замкнутим. Рік тому мій чоловік прийшов додому і звинуватив мене у зраді, маючи докази. До нього звернувся якийсь хлопець і показав інтимні фотографії та інше, що нібито було на його телефоні. Цей хлопець сказав моєму чоловікові, що спершу не знав, що я одружена, але як тільки дізнався, одразу зв'язався з моїм тепер уже колишнім. Він навіть вибачився перед чоловіком. Я ніколи в житті не зустрічала цього хлопця. Нічого, що я говорила чи робила, не могло змусити чоловіка мені повірити. Він пішов від мене, і наше розлучення триває. Аж учора той хлопець зв'язався зі мною. Він вибачився за свій вчинок і сказав, що дружив із моїм зятем. Він надіслав мені їхні розмови, нескінченні діалоги, які мій зять вів про мене роками. Він ніколи не забув, що я, за його словами, навіть не дала йому шансу і судила лише за зовнішністю. У тому чаті він знову назвав мене нецензурним словом. Розмови відбувалися як у групових чатах із друзями, так і особливо з цим хлопцем. Вони спланували цю атаку, і мій зять якимось чином отримав доступ до моїх фотографій. Цей хлопець зв'язався зі мною зараз, бо відчув провину. Навіть після того, як мій шлюб розпався, мій зять все ще був злий і сповнений ненависті, особливо коли почув, що минулих вихідних я була на побаченні. Тож його друг відчув, що не допоміг приятелю, а зруйнував життя невинним людям. Не знаю, що робити. Мій зять, до речі, став щасливішим і більш товариським, ніж зазвичай, з моменту мого розлучення, і тепер я знаю чому, хоча спочатку думала, що він співчуває і хоче мене підтримати. Його жарти про те, що я стану старою дівою з котами, вже не звучать як жарти, він це мав на увазі. Я не хочу руйнувати життя моєї сестри. Вона дуже щаслива зі своїм чоловіком. Я також не впевнена, чи зможу щось зробити з її чоловіком. Я не знаю, чи варто розповідати про це своєму колишньому. Мені дуже боляче від того, що він мені не повірив. Я його дуже люблю. Він кохання всього мого життя, але я не впевнена, чи зможу пробачити йому недовіру.
Однак він теж є жертвою в цій ситуації, тож, можливо, йому потрібно знати правду для завершення. Мені неймовірно сумно і боляче. Прошу вибачення, що мій допис вийшов таким довгим. Оновлення. Приблизно через два з половиною місяця. Мені шкода, що я так довго не з'являлася, і я приголомшена тією підтримкою, яку ви мені тут надали. Деякі з вас досі запитують про мене. Не знаю, з чого почати. Я постійно відчувала біль і стрес через усе, що сталося, але мій зять тепер викритий перед усіма щодо того, що він мені зробив. Для тих із вас, хто думає, що він закоханий у мене, це не так. Він люто мене ненавидить, і це триває з того дня, як я йому відмовила. Ненависть також є рушійною силою, а не лише любов. Тож для дурних користувачів, яких мені хочеться назвати невдахами, які насміхалися з мене чи вихвалялися тим, що чоловік не може мене забути протягом двадцяти років, це не про це. Якщо це вихваляння, то у вас серйозні проблеми з головою. На жаль, мені надіслали ці коментарі з іншого сабредиту про оновлення. Які ж вони невдахи! Я постійно боялася, що мій зять через мене може завдати шкоди моїй сестрі, і не була певна, чи він здатний на це. Але це була єдина причина моєї апатії. Я не була впевнена, який крок буде правильним із такими людьми, як він. Він так довго приховував свою ненависть, тож на що ще він здатен? Я не хотіла, щоб моя сестра та її діти стали побічною шкодою. Тому я була обережною. Прошу вибачення, що не була я сильною і крутою стервою. У мене інші пріоритети. Ми з сестрою нарешті поговорили. Я дуже люблю її та її дітей. Вона, здавалося, була дуже засмучена і ставила під сумнів увесь свій шлюб, і хто може її звинувачувати. Я спробувала тактику маленьких кроків. Я хотіла, щоб вона знала, що я поруч, і була з нею чесна щодо своїх переживань за неї та її дітей поруч із таким чоловіком, як він. Це якийсь час працювало, і я сподівалася на краще, але щось змінилося, і це, ймовірно, пов'язано з тим, що її чоловік поставив їй ультиматум – розлучення або розірвати стосунки з родиною. Вона обрала шлюб, це розбило серце мені та моїм батькам, але, думаю, ми нічого не можемо вдіяти. Це її власний вибір, навіть якщо ми вважаємо, що його нав'язали. Але, можливо, є невелика ймовірність, що вона знає його краще, ніж ми. Є крихітна надія, що він краща людина стосовно своєї родини. Я чіпляюся за цю надію. Вона написала нам, велівши забути про її існування та існування її дітей, і що вони вживуть судових заходів, якщо ми спробуємо з ними зв'язатися. Мій зять видалив усі свої акаунти в соціальних мережах, і його друзі, вочевидь, більше не хочуть мати з ним нічого спільного. Я чула, що, що він планує покинути місто, бо тепер усі знають, що він зробив, і йому важко з цим жити. Він майже не виходить з дому, і його зганьбили, навіть на роботі.
Ми з колишнім чоловіком продовжуємо розлучення. Я не звинувачую його за те, що він повірив чуткам, але водночас мені б хотілося, щоб він знав мене краще, ніж я думала, що я ніколи б не зробила такого і не зрадила його. Мені дуже шкода, що він повернувся заради мене і, мо... і ймовірно, сподівався, що ми зможемо дати нашим стосункам ще один шанс, але я не можу. Він стільки разів вибачався і стільки разів говорив, що ніколи насправді не вірив чуткам, але я почала думати, що наш шлюб був недостатньо міцним, щоб подолати чутки. Ніхто в цьому не винен, але я думала, що наше кохання було сильнішим, ніж виявилося насправді. Думаю, ми обоє так думали. Я почала зустрічатися з новим хлопцем за кілька тижнів до того, як усе це почалося, після того, як більше року не могла навіть підвестися з ліжка. Він бачив, як усе це розгорталося, і був дуже терплячим та підтримував мене. Думаю, у мене тепер є реальний шанс на щастя. Принаймні він знає всю правду і добре підготовлений на випадок, якщо мій зять ще не закінчив зі мною. Дякую, що прочитали все це. І ще раз дякую, що були поруч. Оновлення два. Приблизно через півтора року. Привіт! Не можу повірити, що ви, хлопці, досі майже щотижня пишете мені особисті повідомлення, щоб запитати про мою ситуацію з сестрою та колишнім чоловіком. Мені дуже шкода, що я не відповідала вам, але я не заходила сюди майже два роки. Ось моє оновлення, я переїхала. Це було найкраще, що я могла зробити для свого душевного спокою. Це сталося після того, як мій зять одного разу затис мене в кутку після роботи, вимагаючи поговорити. Він не відпускав моєї руки, і в мене навіть залишився синець на зап'ясті від того місця, де він тримав. Я відчула жах і почала плакати. Він вимагав, щоб я забрала всі звинувачення, бо він втрачає репутацію, і люди називають його виродком та інселом, і щоб я дала йому шанс поговорити, бо я ніколи не давала йому шансу, оскільки я нецензурне слово. Колега викликав поліцію, але потім нічого не сталося. Я повідомила про переслідування, але справу закрили. Також не було підстав для судової заборони. Моя сестра не хоче мати зі мною нічого спільного. Вона також підтвердила чутки, що я нібито зраджувала, і, мабуть, вона рятує своє обличчя перед чоловіком. Моїм батькам спочатку не дозволяли з нею спілкуватися, але тепер у них знову хороші стосунки, за умови, що вони розірвуть стосунки зі мною, що вони і зробили. Я не звинувачую їх. У неї є діти, і, чесно кажучи, вона та її діти більше потребують захисту, ніж я. Я не бачила маму близько року. Я сумую за сестрою, її дітьми та батьками, але сталося так, як сталося.
Ми з колишнім чоловіком завершили розлучення. Це було найкраще рішення для нас, хоча мій зять переміг. Але він не переміг. Він все ще сповнений ненависті та озлоблений. Я сказала йому і моїй сестрі, що чого б зі мною не сталося, цього ніколи не буде достатньо для його его, тому що він завжди буде злий, що не зміг мене мати. Саме це змусило мою сестру заблокувати мене назавжди, а батьків стати на її бік. Я не звинувачую їх. Зараз я живу в новому місті зі своїм хлопцем. Я не спілкуюся з жодним членом моєї родини. Мій колишній сказав, що я зруйнувала його життя. Сподіваюся, він мене теж пробачить, але я ніколи нічого не руйнувала навмисно. Я знову починаю знаходити щастя. Моя нова робота чудова, і я досі спілкуюся зі своїми друзями вдома, крім нових друзів, яких я тут знайшла. Мій хлопець чудовий, він підтримує мене у всьому цьому. Його родина стала моєю родиною, і вони прийняли мене з розпростертими обіймами. Тепер ми живемо ближче до них. Зять більше не намагався зв'язатися, поговорити зі мною чи говорити про мене. Гадаю, тепер усе гаразд. Коментарі від автора про дітей. Я не хочу мати дітей. Думаю, це одна з причин, бо якби був шанс, що у мене будуть діти, не думаю, що вони захотіли б спалити цей міст. Про батьків це було легко. Було або це, або моя сестра та її діти залишилися б на милість чоловіка, здатного на що завгодно. Я не звинувачую їх, особливо мою матір. Вона знає, що я сильна. Чи пробачить автор своїй родині? Не сестрі, але я б прийняла своїх батьків назад. Вони опинилися між молотом і ковадлом. Про дітей сестри. Одна дала їм онуків. Думаю, потрібно бути бабусею, дідусем, щоб зрозуміти, як важко жити без них. Особливо, коли вони усвідомлюють, що їхній зять жахлива людина, здатна на що завгодно. Але я ніколи не пробачу свою сестру. Про зятя. Він небезпечний і боягузливий, що робить його ще більш небезпечним. Коли він прийшов на моє робоче місце, він намагався втекти, коли приїхала поліція, і він також намагався втекти, коли мій колишній чоловік пішов розібратися і побити його. Чому колишній чоловік злий на автора? Це дуже складно, але він кинув свою дівчину і повернувся, думаючи, що ми відновимо стосунки. Цього не сталося.